Шановні, всіх з Днем Знань. Сьогодні 1 вересня, і відео буде стосовно категорій кешбеку у Сенсбанку на цей місяць. Як бачимо, категорії кешбек кожного місяця у нас оновлюються. І на цей місяць Сенс банк приготував такі категорії. Якщо ви є клієнтом, якщо ще ні, можете на сайті в коментарі або в опису до цього відео стати клієнтом Сенсбанку і отримати 100 бонусних гривень. Зараз категорії є 0,5% за оплату гаджетом, категорія транспорту для оплати дебетовою карткою для виплат 2,5% і Хамелеон теж 2,5%. Якщо ви кредитною карткою сплачуєте, то це 2%. Якщо ви щось купувати будете на маркетплейсах, то кешбек 1,5% дебетовою карткою і карткою Хамелеон. І буде 1% повернення коштів кредитною карткою. Якщо ви будете купувати кредитною карткою продукти, то 1% за повернення коштів. Якщо дебетовою та Хамелеон, теж 1% повернення коштів. Якщо ви полюбляєте солодке, кредитною карткою повертаєте 2% коштів, дебетовою та карткою Хамелеон 2,5%. Категорія краса та догляд 6% повертаєте за допомогою картки Хамелеон та дебетової і 5% кредитною карткою. Якщо полюбляєте кафе та ресторани, кешбек 0,75% і дебетова та Хамелеон 1%. Я нагадую, що кожного місяця Сенс банк змінює категорії кешбеку, і якщо ви будете обирати ті, що і в минулому, то це співпадає з тим, що категорія відноситься до постійного вибору клієнтів. Тобто людина купує в супермаркеті продукти та товари, це постійна категорія. Якщо ви сплачуєте постійно гаджетом, то це теж постійна категорія і таке інше. Дякую за увагу, на все добре, бережіть себе.